Вітаю вас на каналі. Сьогодні 13 березня, повний місяць, місячне затемнення. Побачимо, що воно нам дасть. У лісі сніг зійшов. Це перший повноцінний виїзд по весні. Будемо ходити шукати. Тут був хутір, стоянки, знахідки були. Що цей раз дасть, побачимо разом. Що цікаве буде, одразу включаюсь. Ось він і лісок старенький. Було дві старих дороги, хуторок, бугорки, всякі низинки. У лісі тихо. Будемо вивчати і шукати. Іду далі. Що цікаве, включаюсь. Поки що чермет. Це перша зелена галявинка. Така галявинка. Йду далі. Може, дойду там, де хованка була, перевірю. Десь тут. Нарешті кольоровий сигнал. Глибоченько.
Кругле щось. Або з дирочкою. Зараз глянемо. Це якась монетка. Вона так є. З отвором. Чи Франція, чи що. 41-го року. Сантима. Може, хто знає. Цікава якась. Перший раз таку нахожу. Да. Перевіряю ямку. Йду далі. Перевіряю ямку. Двойний. Ну що, будемо шукати зараз. Покажу. Ну що, перевірив ямку. І тут виявилось три штучки без дирочок. Дивимось. От вам і полнолуние. Сюрприз. За 15 років таких не знаходив. Одна ще виявилась із отвором. Попадали, зараз покажу. Це 30-го року. Щось там 25 написано. 25. А це якісь жовтенькі, наскільки я бачу, один франк. Може, золото. Жовтенькі якісь. 22-го року. Ну що тільки в лісі може не бути? Ну все може бути. Із ямки 4, походу, французьких монети. А може, іспанські.
Під деревом. Тут видно, дорога стара була, пішла на гору. А тут він курив. Дядька. Так, перевіряю, іду далі. Ось ямка, засипав, було 4 монетки поруч. Ще сигнал кольоровий. Якийсь французький кошелёк. Жовтенька. Щас дивимось. То я вже губу розкатав на монети. А це для разнообразия випала трьошечка 33-го року. Стан гарний. Бігали. Бігали, теряли. Сейчас цю обочину надо прозвонить. Шукаю далі. Наступний сигнал був. Щось таке. Пряжечка, не пряжечка. Щось таке цікаве. Добре. Шукаємо далі. Ямки я закидую. Все кручусь возле цього дерева. Знову сигнал. 69, 71. Так, дивимось. Це понятно. 3 часа без сигналів ходив. А це ще кольоровий. Два кругляшка. Так. Сейчас ми їм разом дивимось. Під деревом ось. Кручусь 20 минут возле цього дерева. Дивимось. Ну що, сьогодні ролик так і назову. Французький кошелёк. Ще дві французькі монетки. Франк 41-го, цей біленький.
Схоже, якийсь там імператор. Так, і отака ще. Стан гарний. 2 франка, жовта. Може, золото, хто знає. 33-го року. Отак от надо. 2 франка. Це такі знахідки за 15 років перший раз. Хто тут тока не бігав. Так, итого 6 французьких монеток. Шукаю далі. Кружляю поруч. Ще кольорові сигнали були. Такий гудзик випав. Бельєвий. Три дирочки. Якась фігня з зацепа. Так, шукаємо далі. Розпогодилось. Там хтось сидить. Звірюка якась. Хай сидить. Утюжу рівнинку, яка примикає з старої дороги. Там завали далі. Все видно. Включусь. Стара дорога пішла на гору. Хожу, брожу. Були кольорові сигнали, похожі на якісь оплавиші, чи бронза, чи що воно. Якась форма така інтересна. Чи свинець, чи бронза поруч з дорогою. Шукаю далі.
Залишилась годинка. Ще покружляємо. Зараз ще ось стару дорогу подивлюсь з другої сторони. Глибоченька. По рівнинки походим у зворотньому напрямку. Що буде цікаве, включусь. Був кольоровий сигнал під деревом, але це така картеч. Свинець. Шукаємо далі. Ще трохи часу є. Ще пролунав кольоровий сигнал. Доволі глибоченько. Щось свинець, але він величенький. Не схоже на кулю. Зараз ближче подивлюсь. Да, це так і є якась куля величенька. Розплюснулась. Так, добре, стара дорога туди і назад. Быстро. Завершився весняний виїзд сьогоднішній. Дивимось знахідки. Проволочка, як завжди. Кулі, гільзи, свинець. Так, це, похоже, пряжечка. Гудзик бельєвий. 6 монеток порадували, будемо визначати. Схоже, французьких. 10. Дві штучки по одному. 22-го. 25.
Один алюмінієвий 41-го. І двушечка, 2 франка. Самий гарний стан 38-го. 3 копієчки 33-го. Так, другий. Отакий спис. Цікавий. Старовинний. Старовинний. Десь більше 20 сантиметрів. Так, отакі залізячки. Дерево толкать, подкови. Двушечка якась цікава, як посріблена. Ну це, то есть це копейка даже. 1812 року. Гудзик цікавий, але він вже з потерями. 81 номер. 2 копейки Елизаветы. Така пряжечка. 15 копеечек 55-го. Це теж ушедшая монета медна. Схоже, копейка. Уламочки. Цвет мед. Підковки. Чобота казацькі. Оце такі знахідки за сьогодні. Да, повна луна порадувала надзвичайними монетами. На цьому буду завершувати. Дякую за перегляди, за коментарі, за лайки. Весна йде вже. До зустрічі на каналі.